Друзі, всім привіт! Ніколи не думав, що відео так печально буде починатися, але під час B M X Day один із наших хлопців, а саме Максим, зламав собі чотири кістки, порвав зв'язки, ледве не всі, нога там тримається на чесному слові. Йому вже зробили три операції і скоро на носу буде вже четверта. Відновлення буде дуже важке, дуже складне і по грошам дуже затратно. Прошу вас підтримати його фінансово, від себе я вже допоміг і так само закликаю вас, я прикріплю посилання на банку в описі відео, допоможіть молодому на хід ноги, так би мовити. І вчора винес буквально легенду ем те бе ком'юніті Колю Свея з Дюртов, так само підвернув собі ногу з дуже дурного стабільного трюку. Закликаю всіх кататися тільки в захисті, шолом і фіксатори обов'язково, а ми переходимо до відео. Що ви, пасики на моциках? Я трошки хвилююсь, трошки ніяково. Сьогодні, може, моє життя зміниться, а може і зміниться в цілому повністю вплив на B M X культуру в нашій країні. Підкорювати Київ нинче мейнстрім, не модно. Штурмувати та помирати в гетоградах теж. Приїхав в Бендероград, побачимо, що з цього вийде. В один прекрасний вечір дуже сильно психанув, думаю, та й напишу, побачимо, що з того вийдуть. Сказали, давай зізвонимося, я не став мілочитись і сказав, давайте я вже не живу, приїду, так буде цікавіше. Це пізда.
Всім привіт, мене звуть Віталік, і я е, живу в під'їзді, і мене і сьогодні успішний криптотрейдинг показую. О,
Сьогодні ми зробили деп, закинули весь міський бюджет міста Гетограда, всі шахти, всі заводи. Зараз побачимо, стрельне, не стрельне. Ваші прогнози, Віталік.
думаю, що ніхуя.
Ну, повинно бути. Побудуємо третій Гетоград. Заванюю Віталіку всю хату. Сушу свої істерики. Ідемо далі. Це, це, це прям дуже якась погана ідея. Не знаю навіть, що сказати, щоб нічого не заспойлерити, іначе та, все вийшло, а з іншої сторони, ну, цього ще нема, ще нічого не зроблено, але обіцяю, що буде дуже цікаво, з часом ви дізнаєтеся. Ще з таких цікавинок. Перевіряв, висить на місці, в самому центрі, наліпка з моїм обличчям вже другий рік поспіль. Опа! Опа! Є. Щось я трошки іншу погоду очікую, я думав, що вона буде більш благоприятна, на щось, якийсь Silent Hill. Hello, amigos y muchachos. Артем Скороходько.
Я думаю, сьогодні ми перейдемо до real deal. Він здоровезний. Но поки почнемо з чогось такого більш маленького. Ось такий от великий чи маленький столик, step-up. Хз. Буде покладати нормальні надії, що кадр нормальний.
Дощ пиздує, чуєш який?
Неприятно.
Е, погода чисто британський аристократ.
Це пізда, чоловіче.
Красава. Я кажу, я на третій раз зрозумів, що тебе треба з іншої сторони знімати, бо ти табаган в іншу сторону кладеш. Давай ще разок, тут буде краще. Ну це був прям смачний, звісно. Красава, тримай.
Дякую. Не знаю, три дні налаштовувався, дали мені ем те бе. З першого разу пригнув, все вийшло, тепер пробуємо нормально все зробити. Я, правда, в штани насрав жорстко, але страшно, але прикольно в кінці. Та що, я не знаю, мені страшно. Самий стрьомний завжди другий пригать, бо часу ейротайму проставали, плюс велик не мій.
Є!
О, подожди, Никиту ще
Що, пацани, сьогодні делаем з Богданом Карозі Опо Віп. Чи смерть?
Сьогодні у нас в гостях Назар, приїхав прямиком зі Штутгарта.
Кунцформ. Вообще, прорайдер, пацани, там всі дела, ну.
Так, файно є, пробуємо.
Чувак! Блядь!
Суй, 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 суй ноги, суй!
Обезьяна. Ебать! Нахуй! Вот я, я твое все ебал! Пизда! Ебать!
Иди, красавчик.
Сука, я все ебал. Бля. Я зробив так, зарядив, я думаю, надо делать, все, нога там. Чувак, другий раз в житті роблю.
По-твоему,
Ай-яй-яй.
Прыгает, скользит, скользит, разворачивается и едет дальше.
Едет, скользит, едет.
Йоу! Крутой чувак. Йоу.
Скользит, едет, блин. Не, я не про это. По поводу того, что будет просто я сейчас.
Йоу. Делай через вон эти бор, потом надо эп и опа. Не, ну ты смотри, так. Вот так. Так. Бэм. И все.
Все чітко. На фарту, на фарту.
Давай. Серйозно, так легко. Бодя, ну ти вообще, я не знаю, ти мій мотиватор на сьогодні. Главний мотиватор України, я не знаю, чувак.
М С п'ять, М С п'ять, я ще до того не дорос.
Вот он, усатый человек с Павлограда, не с завода сухари, с литейно-машиностроительного завода. Дисциплина день пятьдесят.
О, о, ну кстати, по так сосать можна тренити.
Да, можно. Передаю привет Герману Дзюсову. А теперь смотрим клевый, клевый трюк.
Ми його забайтили на Д. Ну, все, він під ногами тільки градуси більше. Все, і отут от ноги летять.
Герман Дзюсов толстый.
Блядь, почекай. Прошлое покоління.
Герман Дзюсов толстый. Все еще икс два. О.
Блять, ну.
Ну, блядь, блядь.
Де друга нога?
Ем, відрізати пора, я не знаю чого.
Где друга на?
Все, охуеть!
Оп. Оп. Да ебать!
А, чувак!
Ну, де, де, де? Десь в Штутгарті.
Там же просто, ну, этот, о, а вот этот лысый смешной.
Взяв, засунув ногу, отак.
Литейно-строительный завод. Я карозі литейно-строительный машинозавод. Это что такое?
Похуй считай!
Не, ну он реально крутой пацик на, би- на моцике скейте.
Да. Я просто не знаю, хай буде з бичом, я вже
Ты делал когда-то?
стояти не можу, я не знаю, чотири трюка, чотири.
Ты делал когда-то это?
Ще й на дьорти вибрали його, він там бар зробив.
Ні. Да, якби не Бодя, я б не пробував, я не знаю.
Перший раз типа пригнув.
Я просто вже, що, ванеті віп, опо і трак, і все це я робив буквально, типу, або ні разу, або пару раз. І ДС, ДС ні разу взагалі.
Я карозі литейно-строительный bike.
Бля, Бодя, просто дай, я, я тебе бажаю.
Завод.